Пам'ятаєте, синоньки, знаєте, в чому прикол? Тому що вона коштувала майже 9,5 тисяч, зрозуміло, що на купи зробила акцію. Продають тепер її за 4749 гривень. У, ти що, ти що? Кубік Рубік. Стоп. Зелений колір і лаймовий, оранжевий. Є? Є. Якого нема? Красний є. Напишіть, якого нема кольору. Начебто лаймового не було. Помадно-красний. Ярко-оранжевий, лаймовий, зелений, білий, світло-синій. Начебто всі кольори. Якийсь замість лаймового був якийсь інший колір. Так чи ні? Напишіть коментар. 91 гривна. Для такого кубика це нормальна ціна. Що саме головне, не тільки ця ялинка впала в ціні, а ялинка поменше. Коштувала ця ялинка 7 тисяч, тепер коштує 3,5. А де всі оці гірлянди? Щось їх не бачу. Ага, ось. Шапочки. Набір прикрас 100 гривень майже. Сильно дорого і сильно мало. А ціна цього скільки? Нема ціни. Думаю, теж десь гривень 100 за набір. Нормальна ціна. 54,90. Є ще такі роги. 60 гривень. Я зараз зроблю те, що робити не можна. Не рекомендовано робити. Ще зрозуміти, про що я. Dima Pozitiv тепер олень. Новорічний. Я ж казав, що не рекомендовано це робити. Тільки коментарі треба записати всяку фігню, яку завжди пишуть хейтери. Добре? Я думаю, ми з вами домовились. Ви ж з вами домовились? Я хочу цю бібізяну. Скільки вона коштує? 420. Я вже не хочу цю бібізяну за таку ціну. Хочете побачити погоду? Розкішна зимова погода.
Це зараз нема дощу. І буквально 10 хвилин тому, як я зайшов в магазин, в якому тільки що був, дощ був. На вулиці плюс 5, плюс 7. Приблизно. Принаймні так відчувається. Все зрозуміло. Клімат у нас такий. Мінус 5, мінус 3, а хоча б 0 градусів, то був би сніг. А так ні. Так дощ. Якщо б була б мінусова температура, було б багато снігу, а так багато калабатень, а не снігу.